Тобто я документальний фотограф, хоча я не репортер. І я хотів зафіксувати цей час, цей настрій, цей громадянський підйом. Можна. Я вигадав для себе такий термін, який мене питали, ну це ж постановча фотографія, тому що люди ж стоять перед камерою у вас. Це не постановча, це остановча <laughs> фотографія. Тобто я зупиняю людей, або вони самі зупиняються, я з ними знайомлюсь, людина зупиняється. І все, я знімаю. Це документальна фотографія. Ці фотографії, про які ми зараз розмовляємо, вони об'єднані в серію. І це важливо. Важливо чому? Тому що це все існує в одній декорації, так можна було б назвати, якщо б вона була постановча. Декорацією є справжній Майдан. На тому тлі, на якому я знімав ці портрети, я його не контролював, це тло. Тобто все, що потрапляло туди зненацька або навпаки, якимось обставинам, все фіксувалося просто разом з моїм героєм. Тому мої фотографії мають горизонтальний формат, хоча людина стоїть, ну, їй би, може, більш підходив вертикальний якийсь формат, як його. Але я не хотів від контексту людину відірвати на це, саме в цей момент. Тобто людина в контексті мене дуже цікавила. І цей формат і тло, воно мало допомагати зрозуміти цю людину. Вони об'єднані цим тлом всі. І хоча я не знімав майже на одному місці кожну людину, там міняв ці ракурси. Саме чому я міняв? Тому що я зупиняв людину в тому місці, де я її знаходив, частіше за все. Іноді ми пересувалися кудись, але все ж таки більшість зняти саме там, де я їх зупиняв. Є спалахи камери і все. Дуже-дуже, ну, штатив брав, тому що я вночі знімав дуже часто, ну, вночі, ввечері, так можна сказати. Перші частини Майдана, вони взагалі були, як коли день був дуже короткий. Тобто в 4-й годині вже це була така погода, таке світло. По-друге, навіть те, що я знімав вдень, я робив спеціально, щоб це тло, яке я не керував яким, щоб воно хоча б трошки Відривалося від людини, тому що я як фотограф хотів саме сконцентрувати увагу на людях, тому я просто спалахом його вихоплював трошки, а якщо я його акцентую світлом увагу на цій людині, то значить все, що там на фоні, воно повинно трошки притемнитися. Просто. Це такий прийом, можна так сказати. По-перше, це абсолютно унікальна атмосфера цього Майдану. Вона дуже дружня була. Тому мені майже ніхто не відмовляв, мені здається, взагалі ніхто не відмовив. Іноді я сам вагався, наприклад, я бачив людину, так думаю, підійти до неї чи ні. Ну, я дивився просто по який стан був навкруги. Там це дуже чітко відчуваєш це взагалі. Ми знайомилися перед зйомкою. Просто, ну, бо я хотів познайомитися, трошки такий контакт все ж таки налагодити якийсь. А потім, коли ми вже там зняли, тому що ми не хотіли затягувати, якщо людина є там на якомусь підйомі, або просто вона вже готова там, погодилася зніматися, треба цей момент ловити, мені здається. Просто я як фотограф завжди швидко працюю. Мій метод, він не дозволяє людину так мучити довго, там, так, сяк, стань. Мені здається, як вона стала, ти повинен сам побачити, вона підходить чи ні тобі. А потім, коли там, можна сказати, так, мікросесія, ця коротка сесія закінчувалася, декілька дублів я робив, ми потім з людиною іноді могли цілу годину ще розмовляти. Тому що це залежало, який же контакт. Тому що ми записували її ім'я, питали про емейл, якщо є, щоб надіслати фотографію, це можна було. І пішло, пішло, пішло. Був такий час, і люди, які були на Майдані, знають, який це був час, коли мені здавалося, що все, що ми не знімали, треба або витерти колись просто, хоча я як фотограф, це було все одно, що спалити свій будинок. Але я розумів, що може прийдеться так зробити, може прийдеться зробити, і всі ці дані, які ми людей записали, хто вони, їх адреси, треба буде просто знищити. І був такий період. І тоді ми все ж таки в цей час знімали людей, продовжили знімати. Ми казали, ти можеш не давати свої адреси, ну, ім'я, хоча б я даю ім'я, щоб ми могли писати Міша, Вася чи Петя. Це. І можуть бути в масках люди. Хоча до цього, ну як, ми ж не маємо обличчя людей, як воно може бути в масках. І тоді ми розуміємо, що треба знімати, як воно є. Ну, якщо воно в масках, то в масках. І навіть коли ми там погоджилися на це, люди не зупиняли маски, вони самі знімали маски, кажуть, ні, ми не хочемо маски знімати, ми хочемо так. Ми кажемо, ну якщо ви там відчуваєте, що це небезпечно для вас, ми, наприклад, в найближчий час не будемо це виставляти навіть там в Фейсбуці, тому що ми там перші 10 ми виставляли в Фейсбуці. Ну, це коли були часи так більш-менш спокійніші. Ніхто ще не знав, ще не було законів 16 числа. А потім ми просто це зупинили, тому що ми розуміли, що це може бути використано по-різному. І ці люди, які ховали обличчя перед камерами МВД, Перед камерами міліціянтів, які там саме на барикадах знімали всіх учасників, або вони нам відкривали своє обличчя і казали, нам байдуже, ми не боїмося, ми готові. Ми розуміємо, що є тільки три шляхи. Це або вмерти, або нас посадять, або ми переможемо. І все. І інших вони, полотонів не було ніяких. І вони знімали свої там маски, або балаклави, або що у них було. І знімалися і писали свої емейли, телефони залишали люди. Ну, про перший день Грушевського, там був такий стан Грушевського. Ну, по-перше, це був дуже напружений день. Всі розуміли, що почався якийсь новий етап. Однозначно він був небезпечний, цей етап. Взагалі не розуміли, як далі буде, чи будуть ці беркутівці нападати на Майдан, далі підуть його штурмувати, чи все закінчиться там на Грушевського. І коли закінчиться, ніхто нічого не знав, але те, що це був абсолютно інший період, такий дуже небезпечний. Почалася стрілянина, ці вогнища всі. І люди, які з Грушевського ходили на Майдан, це було постійне пересування, там було або вони йшли за якимось приладдям, або пальним, або коктейлем Молотова, або просто змінювалися. І я коли побачив це, мені просто здалося настільки недотепним там буде мені знімати моїм методом. Да? Якщо б я репортаж... От там можна репортажно тільки було працювати. Ну, це саме мої відчуття. Це не обов'язково було правда, тому що, може, я якось зупинив би, і хтось зупинився і сфотографувався навіть, тому що там настільки це було сюрреалістичне обставини, що це могло бути, і навіть я вважаю, що це було б так. Але я собі не міг дозволити це чомусь. Такий стан був у мене, що я розумів, що якось я буду себе сам відчувати некомфортно, коли людина, яка йде тільки що я міг бути захоплений цим беркутом, він зараз йде на Майдан за чимось, або відпочити, або я буду зупиняти його, там, знайомитись з ним. Ну, це було просто недоречно, мені здавалося. І я просто пішов, ну, там, відніс камеру і світло, просто що я розумів. Хоча потім, коли сталося, ну, коли пройшов якийсь час, досить невеличкий, це Грушевського настільки стало для Майдана звичайним просто, тобто Майдан перетворився в Грушевського в якийсь час. Тобто він працював вже на Грушевського, тобто там був його авангард, а Майдан був тилом. Тобто центр уваги перенісся на Грушевського, а Майдан став таким потужним тилом для загалу людей, які були. І тоді на Грушевського було вже нормально знімати, комфортно, навіть туди екскурсії ходили, затиші якісь я бачив. І все. Ну і ми теж знімали там людей в цих перервах між стріляниною якоюсь. Ось він.
Гаврилюк. Так, це він. Прийшов на Майдан, там зняв один сюжет, потім побачив, як колов дрова саме оце Михайло. От. Я до нього підійшов, мені він дуже сподобався. Ну, спочатку просто зовні, потім почав розмовляти з ним. Я говорю, можна, ну, запитав, чи можливо сфотографувати. Він сказав, ні, не можна. Я говорю, чому? Он знімає інших людей, там тут вас стільки фото. Я так розумію, що його вже багато фотографів запримітило і сфотографувало. Ну так, документально просто, ну він бачив, що його знімають. Та я вже є там в інтернеті, ну він вважає, якщо я вже є, то чого мене знімати? Я йому кажу, що ні, так не підходить. Він каже, вибирай інших. Я говорю, так я вже вибрав тебе. Ну чому ти мені не даєш можливості вибрати, кого я хочу, а кажеш, давай інших. Ну, тобто ми почали там розмовляти, трошки жартувати. А потім він сказав, ну, добре. Я кажу, а якщо я за 2 хвилини справлюся? А за 2 хвилини, ну добре, тоді знімай, коли я оце дрова колю. Я говорю, ні, мені треба, щоб ти трошки відійшов, тому що там було багато ще людей, а я ж знімаю там, ну так, щоб потрапила людина на повний зріст. І ні, я відходити не буду. Можеш, оце я колю дрова, оце можеш знімати, тому що, по-перше, мені треба їх наколоти, по-друге, я не буду там. Ну, мене вже зачепили, я кажу, ну, хлопець, давай так, я все приготую, і тебе просто на там 5 кроків відведу від твого місця, де колиш дрова. Все, 5 кроків і 2 хвилини. Або навіть 1 хвилину. Давай, 5 кроків, 2 хвилини. І оце його якось моє таке ненатиснення трошки на нього, ну це було жартом з гарним настроєм, це дуже важливо. Домовився, що все підготую, там поставив Ніну, дружину свою, щоб зробити там пробний знімок на цю відстань, відмітили коли. Він вийшов з цим поліном просто, бачите, там це кілька кроків від того місця, де він колов дрова. Він десь за цим колов дрова. От, це журналісти, до речі, з цього п'ятого каналу, група, яка вона знімала нас. І ну, вони теж потрапили до кадру. І, ну, він тут, бачите, такий веселий, нормальний, ще не знаю, що його очікує. Хоча він не потім. Мені здається, що він не дуже змінився. Якось він така людина дуже цікава. Він настільки позитивний, що це знущання, мені здається, ну, воно не може не зробити з людини щось там в душі, але все ж таки не настільки потужно, щоб в депресію, тому що, по-перше, він залишився на Майдані, там ще багато інтерв'ю було, він філософськи до чого поставився і простив цих людей всіх, що мене дуже здивувало. Наприклад, я їх не простив, а він їх простив, скаже, що ну так, він такий християнський людина, така, бачите. От людина, яка тут була на відкритті, вона казала, ну як, ви ж знімали там от Леся Оробець, ти ж політик, там когось Анну Покальчука знайшов, Андруховича. Ну, ви ж там, ну це ж все ж постановка, все це зроблено. Якщо тут є такі відомі персони, їм вже здається, що це зроблено.
Ну, як зроблено? По-перше, це люди, які були реально на Майдані. Он Покальчука я взагалі в метро бачив. Він саме їхав всім шоломом, там, всім <laughs> приладдям, їхав, готуючись бути, якщо потреба, на барикадах теж. Стільки багато портретів я зняв саме тому, що Майдан тривав досить довго, і я не міг просто пропустити цей період, і цей період, і там, і там, і там. І, до речі, залишилося ще багато речей, яких мені не вдалося зняти просто. Я хотів Руслану зняти з перших днів Майдану, тому що вона була до якогось терміну, ну, майже символом Майдану. Така вона кожну ніч там була, вона там співала, тримала, розмовляла. Ну, тобто вона брала на себе досить, ну, таку потужну функцію, коли вона тільки вже там не злякалася і збігла за кордон, а вона до цього часу я хотів сфотографувати, і я їй писав смс, там, <clears throat> дзвонив по телефону, але ніякої відповіді не було. Абсолютно. І, ну, тобто контакту просто неможливо було пробитися якось. Ну, я розумів, ну, значить, воно не вийде, тому що є якісь природні завади цьому. Перестав турбуватися. Ну, спочатку хотів, потім перестав турбуватися. Ось, так само Мустафу я хотів сфотографувати, з якого, можна сказати, почалося Майдан, і він все-таки був майданівська людина. І його теж я не... Але з ним я домовлявся декілька разів, то так не виходило, тому що він був завжди зайнятий. Коли він міг, мене не було. Один раз я вже пішов, там він не прийшов, тому що його по дорозі прихопили ще якісь люди, які там він був більш потрібний. І оскільки в мене це не було такою роботою, яка була обов'язкова, я йому казав, що якщо там буде в тебе пауза, ну пауза так і не сталося. З Єгором Соболєвим я домовлявся, тому що його було важко спіймати. Він кожний ранок там о 8 годині він формував колону, яка вирушала до якогось суду або прокуратури. Вони робили там акцію протесту, демонстрацію таку. Там було багато молоді, я думаю, що студентів. Ну, він каже, що у нас не студентська організація, але все ж таки там було більш, ну, молодих людей було. Але вранці не знімав там по світлу мені, ну я вже розповідав, та, я хотів на тім. А його було досить важко спіймати. Декілька разів я був на Майдані, він навіть зняв його з цих команду, яка вирушала. Але він настільки був зайнятий, що його висмикувати, щоб зняти його окремо, ну це було просто не на часі. Там треба було дуже добре розуміти, чи підходить, ну, той формат, що я для себе вибрав. Я зараз в ньому не розчарований абсолютно, але він мав такі деякі зупинки. Наприклад, я казав, на Грушевського не міг працювати так, ну, в перший день, по крайній мірі. А потім, коли там з Єгором я домовився, що все, зустрічаємося, десь о четвертій, все, це було вечір, все, це був один з З небагатьох днів, де він зміг там мені приділити там півгодини десь приблизно. Він там казав мені, там, щось треба мені, ну, він знає вже, я хочу зробити портрет. Я говорю, нічого не треба, тільки не вдягай нічого спеціального, прийди, як ти там є. Ну, я ж знаю, як він ходив, тому він так і прийшов, там в джинсах з цим флагом і в своїй шапочці. І я кажу, ну, в мене є там пару ідей, де тебе зняти там є. Ну, я пішли тоді на Банкову туди. Це моя була пропозиція. Той Майдан, який був, він перейшов в іншу стадію, такого стендбай пістмайдану, я вважаю, постмайдану. І зараз я розумію, що мені не треба більше фотографувати. Все, що я міг сфотографувати, сфотографував. Що не зміг, то теж документ є, що якщо не було, то що тягти. А так, це не було там звичайним арт-проєктом, що треба обов'язково, щоб те було, те було, те було. Воно повинно, що сталося, те буде. Чого не сталося, тому, значить, чомусь не сталося.